Перший потяг на дитячій залізниці Дніпра рушив у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Парк тоді називався на честь Менделя Хатаєвича, а дитяча залізниця була першою в Україні і другою у Радянському Союзі. Першу, розповідає історик Максим Кавун, відкрили у Тбілісі.
Мала дитяча залізниця в Дніпрі – це без зайвих слів унікальна пам'ятка технічного мистецтва навіть тисяча дев'ятсот тридцятих років довоєнних часів. Справа в тому, що такі дитячі залізниці будували в багатьох містах колишнього Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, шостого липня, в сімнадцять годин вечора вона була урочисто відкрита. Вона мала довжину кілометр шістсот метрів.
Відкривали дитячу залізницю керівники тоді ще Дніпропетровська – Мендель Хатаєвич та Іван Гаврилов, але вже за рік їх розстріляли.
Історія ця, вона і пафосна, і трагічна, вона відображає весь е, тягар е, проблеми і перспективи тридцятих років в житті нашого міста.
Під час Другої світової у тисяча дев'ятсот сорок першому році залізницю знищили.
Вона мала дві станції, називались вони Комсомольськ та Жовтеня, ну, звичайно, теж за політичною кон'юнктурою. Вона мала депо. І цікаво, що були два тонелі імені Пушкіна і Маяковського.
Нову станцію побудували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Нині вона має назву Паркова, а два тунелі тепер називаються Козацький та Січеславський. На початку своєї роботи залізниця працювала щодня. Зараз на базі дитячої залізниці шість вагонів та два тепловози. Однак останнім часом через постійні підтоплення парку курсують вони рідко. Наприклад, цьогоріч поїзд ще жодного разу не рушив. Основне завдання дитячої залізниці, розповідає старший інструктор Олександр Доброскок, це навчити професії охочих дітей.
Основна функція була і є – це профорієнтаційний напрямок е, серед молоді, учнів шкіл. Тут все по-дорослому. Тільки дуже приємно дивитися, коли е, в кабіні локомотива сидить дитина. У нас взагалі на даний час шістсот п'ятдесят дітей. Це за дві тисячі дев'ятнадцятий — двадцять перший навчальний рік.
Інструкторка з виробничого навчання Надія Усик працює тут з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року.
Станції це головний убір червоного кольору і диск.
Розповідає, дитяча залізниця нічим не поступається справжній, хіба що розмір вагонів тут менший, тож на звичайній залізниці їх використовувати не можна.
Оце ось рози посадили.
А от пульт у диспетчерській перейшов у спадок від однієї станції Укрзалізниці.
Як нам розповідали, що нам цей пульт з магістральної залізниці міняли обладнання на більш новіше, а дитячій залізниці подарували. В цьому пульті юний залізничник, черговий по станції, Готує маршрути для приймання поїздів і маршрут для відправлення поїздів і для приймання поїздів. Це все він робить, сидячи на одному місці. Розвиток залізничного транспорту не стоїть на місці, впроваджуються нові технології. Тому хотілося б в майбутньому отримати сучасне обладнання, яке використовується на магістральній залізниці. Маємо таку надію.
За оновлення дитячої залізниці виступають і місцеві. Дніпрянка Наталя каже, колись давно на ній каталася, а тепер навіть не знала, що вона досі й працює.
Все потрібно відновлювати. Абсолютно все. Воно вже давно застаріле. Якби воно було модернізоване трошки, то, то мені кажеться, дітям цікавіше було б.
Обслуговуванням вагонів та іншого обладнання, а також ремонтом колій займається Укрзалізниця. Однак вже на початку цього року міська влада Дніпра хотіла забрати дитячу залізницю у комунальну власність. Про це в своїх інтерв'ю говорив міський голова, а депутати ухвалили відповідне рішення на черговій сесії двадцять сьомого січня. Однак про подальшу долю залізниці у міській раді не говорять. На наш офіційний запит щодо передачі її у комунальну власність відповіли, що це закрита інформація. А відповіді від Укрзалізниці ми поки не отримали. За словами старшого інспектора, місто не зможе самостійно обслуговувати залізницю.
Ну, хто віддасть е, таку, скажімо так, візитну карточку міста Дніпро, це ізюминка, родзинка цього міста. Я так вважаю, що дитяча залізниця залишиться завжди з Укрзалізницею, які нам, до речі, дуже допомагають е, в утриманні нашої залізниці та також будівлі. У міста нема таких фахівців, які могли цю роботу виконувати.
Інна Таранець, Іван Дусь, Богдан Антоненко, Павло Черненко. Новини на Суспільному. Дніпро.